Всім привіт! Вітаю на каналі. 15-та спроба <laughs> записати ролик, тому як дуже висока напруга вдома спрацьовує захист і вибиває світло до 286, бачу, вольт пригає. Тому <clears throat> отак записую вже з нервами. <laughs> Хочу розіграти ось цю гру, стареньку, стратегія покрокова. 74 гривні вартує, української немає, на жаль. Дуже схвальні рецензії, 91%. Така старенька, ну, наче непогана гра. Ностальгія. Вимоги тут геть ніякі, тому піде на всіх ПК. Головне, що до десятки є, підтримує. А комп'ютер байдуже який, я думаю, гірших, ніж тут опис рекомендованих комп'ютерів наразі немає. У мене такий комп'ютер був у 2005 році. Ну, все пишуть, що непогано. Признаюсь, купив цей ключик на розетці для вас. Тому з вас вподобаєчка, коментар, що приймаєте участь. І нехай щастить!